Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає наснаги кожен день. Амінь. Стосовно откровення по проповіді сьогоднішній, дуже цікава така проповідь була про те, що ми робимо. Що роблять віруючі люди взагалі? Вони насаджують Царство Боже на землі і відтісняють царство тьми. Це наша сама найкраща, сама перша задача, так, взращувати учнів, самими бути учнями Ісуса Христа, взращувати учнів, і щоб дійсно Слово Боже і Царство Боже розповсюджувалось по краю землі. Це буде саме найкраще. Ось чому це важливо робити кожен день, тому що дьявол, він активний, і він активується кожен день, і нам потрібно робити це кожен день безперестанно. Кожен день насаджуємо, кожен день дійсно проповідуємо, спасаємо людей і спасаємо себе і учнів, інших людей. І таким чином ми дьяволу просто даємо по башке. І це буде такий разючий, саме найкращий для Господа, не те щоб подарунок, а іменно робота, тому що Господь довірив нам, церкві, так, розповсюджувати Слово Боже, перемагати, і в нас є зброя саме найкраща, це Слово Боже. Йдемо вперед за Ісусом Христом і перемагаємо цей світ. Всім благословення, любі.